У морському параді військово-морських сил Р Ф, що відбувся днями та був трансльований, показали лише два кораблі Чорноморського флоту Росії – корвет «Меркурій» та фрегат «Адмірал Григорович». Участі не брав жоден із кораблів, про знищення чи пошкодження яких за минулий рік заявляла Україна, включаючи сили із інших флотів, їх продемонстровано не було. Російське видання «Агентство» сповіщає, загалом морський парад за кількістю задіяних кораблів, підводних човнів став найскромнішим з дві тисячі сімнадцятого. Участь взяли двадцять кораблів і катерів, один підводний човен. До прикладу, дві тисячі двадцять третього на параді було тридцять сім кораблів, катерів і підводних човнів, дві тисячі двадцять другого – сорок, дві тисячі сімнадцятого – близько п'ятдесяти кораблів і підводних човнів, сорок літаків та вертольотів.